Привіт, любі! У мене сьогодні почався 40-й тиждень, а це значить, що відкладати більше нема куди, тягнути за хвоста нема кого. Тож, відео про мої речі в пологовий. Почнемо з того, що сьогодні я буду розказувати не тільки про речі, які я беру з собою, а про відмінність списків в Україні, які в мене були з моїми першими пологами, і списку продуктів, які треба з собою принести в пологовий в Штатах. В США нам видали отакий чек-ліст. Тут є інформація про клініку, про те, як будуть проходити ваші огляди, про те, як будуть проходити пологи, що куди дзвонить, що з собою нести і так далі. Ззаді є такий чек-ліст, де написано: увага! Принести з собою в госпіталь для пологів. На першому місці, щоб ви думали, що це? Камера. Потім музика, додаткова подушка для екстра комфорту. <laughs> Ще тут рекомендують і врачі, лікарі про це кажуть, і в списках написано, що треба приносити щось для pain relief. Що це таке? Багато таких штук в Штатах. Наприклад, це щось, що буде відволікати вашу увагу, перенаправляти ваш біль під час перейм. Наприклад, аромамасла якісь, або якась іграшка, якийсь предмет, на якому ви будете фокусувати свою увагу. Щось, що допомагає вам в диханні, будь-що, на ваш погляд. Також носочки, засоби для гігієни, вмиватись, щось таке, снеки в пологи для партнера, <laughs> на секундочку, не для вас, для партнера, та контакти вашої родини. Все. Це все, що треба вам принести з собою в пологовий в сумці. Тобто можна навіть сумку з собою не брати. І тут ще є деякі рекомендації на виписку. Наприклад, обов'язково треба з собою привозити car seat, бо без car seat а вас просто не випишуть з пологового з дитиною. Вам не віддадуть дитину, поки ви не принесете car seat. З пологового ви, згідно законодавству, маєте вивести дитину саме в car seat і. Різні засоби для годування, це прокладки для годування, це ліфчик ваш особистий, одяг на виписку вам і вашій дитині. Все. Більше тут в списку нема нічого. Я їх додам окремо. Та список, який мені <laughs> видавали в Харкові, коли я народжувала в Я навіть не пам'ятаю, як називався той пологовий, але це було в центрі міста, і він наче районний. Тобто він великий, туди звозять з усіх районів, не тільки Харків, а всі інші. І тут списочок, я навіть озвучувати його не буду, просто я вам його прикріплю десь тут або тут. Це небо і земля, кажу вам <laughs> одразу. Проте я подивилася багато відео людей, жінок, які народжували тут в Штатах, і внесла деякі корективи чисто для свого внутрішнього комфорту. Давайте дивитись, що в мене в сумках в пологовий. Так, це все виглядає якось так. Я це все дістала, склала речі в фруктовниці. <laughs> Такі. Все в мене помістилось, дуже класно. Не бачу сенсу купляти окремо для цього мероприятия якісь додаткові органайзери. У мене все помістилось класно. Тому я розділила на декілька частин. Тут у мене одяг мій, який я буду носити після пологів, собственно. Це халат. Звичайний халат, просто щоб прикривати себе, коли це буде необхідно, накинути на плечі. Також це обов'язково носочки, носочки теплі. І тут, бачите, вони з липучками на підошві, через те, що там, вірогідніше за все, буде плитка, і щоб не сковзатись і не впустити дитинку, та плюс після пологів не те, щоб дуже є сили на це все. В общем, safety is number one priority. Ночна сорочка, да? Да. На хлопок. Досить довга. У неї отут відкриваються на пуговичках штучки для того, щоб годувати було дитинку легко. І це сукня. Я дивилася багато відео і дуже рекомендують не брати з собою брючні костюми через те, що будуть приходити різні лікарі, будуть дивитися, прощупувати живіт, будуть допомагати там з гігієнічними штуками, і дуже рекомендують, щоб низ був доступний, щоб не треба було знімати штани, одягати назад і тому подібне. Тому сукня з вільним <laughs> доступом до всіх необхідних частин. А далі це ліф для годування. Я купила отакий. Він відворачується в різні боки. Я думаю, буде зручно. Отакий. І взяла звичайний свій топ. З другою дитиною, коли я годувала його, мені було досить зручно з таким. Так, поїхали далі. Далі у нас речі для малюшка, для синочка. Це все в післяпологовий вже післяпологову кімнату. Так, мабуть. <clears throat> Тут у мене одна пільоночка, це катон. Тут я взяла такий кокон, який на ліпучках, він фіксує ручки для пеленання дитинки, щоб йому було комфортно в перші дні. Але я думаю, що я буду ним користуватися і надалі вдома. Тут ліпучечки, ножки ліпляться і ручки ліпляться, закріплюються. Також знизу, якщо треба там підгузок поміняти або щось таке, тут є блискавка, яка полегшує доступ до підгузка, до ніжок. Муслінова велика пільонка. Я інвестигувала, да, це все питання, ці всі. І рекомендують брати не маленькі, а отакі великі, це 60 на 60 inches, що вона така велика. Ну і я пам'ятаю, що маленькі не дуже зручні з дитинкою, тому такі великі я замовляла це на Amazon, у мене таких 4 штуки. Далі, що я беру з собою? Для малючка я взяла ще отакі бодіки, дві штучки, на вік від нуля. Тобто це від 51 см. Два бодіки однакові. Далі у мене йде чоловічок, отакий сліпер з ножками закритими і з ручками тут відворачуються царапки. Це на 3 місяці, це на 54 плюс сантиметри. У мене перша дитина народилася 54 сантиметри довжиною. Тож я беру на всяк випадок і для 0 місяців, це до 54, і на 3 місяці від 54, бо я не думаю, що він народиться дуже менше, ніж старший синок. А ще один чоловічок, легенький, це якраз 0. Манюсінька така, манюсінька. Дві шапочки беру з собою. Одна більш тепла, інша більш легка. Ще один чоловічок. Щось з цього піде на виписку, я подивлюсь, не знаю поки в чому він буде їхати додому. Щось випачкається там всередині, прати я, звісно, це не буду там всередині, в пологовому. Тому беру трошки з запасом, подивимося, що нам знадобиться, що ні. Це серветка, на всяк випадок. Носулечки манюсінькі на 0,3 місяці. Що це за крохотулечка? І теплий чоловічок. Отакий. Це фліс, він на 3 місяці, тобто 54 сантиметри. Я думаю, що в ньому манюні поїде додому.
Так, переходимо до наступних речей. А я з собою беру ще <clears throat> отакі штуки. Це засоби для малюка. Тут соски дві різні, на всяк випадок. І підгузки. Підгузочки на 0 місяців, манюнькі. У мене Меріс. Я перші підгузки беру гарної якості, а потім вже будемо дивитися, як підуть справи. Проте це все брати не обов'язково, бо по всім відгукам в пологовому предоставляють всі засоби гігієни, вам дадуть там, та ще й сумку з собою дадуть в придане додому. Але на всякий випадок рекомендують взяти саме тієї якості, до якої ви звикли, якою ви хочете користуватися. Ну, бо так чисто мамі та дитинці буде комфортніше морально. Потім я беру засоби для себе гігієни. Це прокладки в бюстгальтер. І я беру ще такі класні, їх всі рекомендують дуже. Це одноразова білизна. Вона досить комфортна. Я її трогала. <laughs> Вона досить комфортна. І вона досить висока. Тобто оцей ремінь, він буде трохи стримувати ваш животик після пологів. Тобто має бути комфортно. Ну і плюс прокладки великі, самі великі <laughs> прокладки я теж беру з собою, але це теж не обов'язково, бо там це все дадуть. Отак. По гігієні я ще додам сюди, прямо коли вже ми будемо збиратись в пологовий, щітки, шампунь, щось таке і все. По гігієні це все. Далі я беру з собою шльопки резинові, бо я планую ходити там в душ після пологів. Тут дуже дивна штука, в Штатах не ходять в душ після пологів. Тобто вони використовують, знаєте, є така помпа. Тут немає гігієнічних душів ні в квартирах, ніде. Душ звичайний — це без трубки, як ми звикли, а просто в стіні вмонтована сопло, з якої тече вода. Тож помити інтимні місця, да, ну, можливості не буде. Тому вони купляють пластмасову таку штуку, знаєте, як помпа, у якої загнутий гачок. Я, якщо побачу, десь вставлю тут, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі. І використовують її як засоби гігієни там, після кожного походу в туалет.
Не ходять в душ через те, що бояться, що, ну, запаморочиться голова або ще щось таке. Але я пам'ятаю, що після пологів з моєю першою дитиною я до душа і я після душа — це були дві різні людини, бо я наче скинула з себе весь тягар. <laughs> Ну, коротше, для мене душ і вода — це обов'язково. Тому я не боюсь, я сподіваюся, що мені не треба буде боятися, що в мене там щось закрутиться і я впаду. Тому беру з собою капці, щоб ходити в душ не босоніж. Також беру з собою це нойс-машина для шуму. Там будуть окремі кімнати, де ж я буду сама в післяпологовому відділенні. Коротше, в післяпологовій кімнаті <laughs> я буду сама, палаті. Тому беру шумну машину і беру з собою молоковідсмоктувач. Це обов'язково. Після перших пологів це просто must have з собою брати, бо після перших в мене прийшло молоко на останній день, коли я перебувала в лікарні. І це було дуже боляче. Звісно, що ніхто не допомагав ніяк, нічого не розповідав, як сцежувати, як робити масаж грудей і тому подібне. Хоч я і подивилася до цього мільярд відео від Ніни Зайченко про грудне вигодовування, але це було дуже боляче. Застої і тому подібне. Тому молокоотсос з собою беру одразу, і це електричний, у мене від Медела такий. І тут є функція масажу грудей, що я вважаю просто must have в цьому випадку. І отакі у нас речі. Все. Про Pain Relief. Їх я беру в окрему сумку. Тут, до речі, немає потреби в прозорих сумках, як в Україні, що сумка має бути тільки прозора. Ні. Тут ти можеш приїхати хоч з чемоданом, хоч з рюкзаком, хоч з пакетом, з чим завгодно. Це так просто вийшло, що у мене з собою є така. Так, з собою в родове відділення я беру документи, це паспорт. Більше нічого не треба, тільки паспорт. Беру з собою ще набір Pain Relief штук, про які я вам розповідала на початку. Ну і тут трошки гігієнічних засобів. А я для Pain Relief беру такі штуки, це гребінці. Зверніть увагу на оцю штуку, вони зроблені як кастет. Тобто отак. Предполагається, що ти їх береш отак в руки. І коли пік схватки приходить, зжимаєш або сюди, або ось сюди в пальчики.
Тим самим просто ментально перенаправляєш свою увагу в іншу хвилю пікову, <laughs> скажімо так. Просто перенаправляєш увагу, концентруєшся на інших відчуттях, а не на тих, які у тебе в тілі. Дуже рекомендують цю штуку і блогери місцеві, і просто жінки, і лікарі, до речі. Також я беру з собою набір аромамасел. Тут я буду використовувати, мене вже зараз від них трохи уносить, бо це просто ульот. Я планую використовувати Orange. Це аромамасло апельсина, і воно дуже гарно пахне, і воно, знаєте, теж перенаправляє енергію, перенаправляє фокус уваги. У мене тут orange, евкаліпт, лаванда, лемонграс, peppermint і tea tree. Тому я беру це з собою. Я сподіваюся, мені він знадобиться і буде дуже корисний. Так, ще у мене тут з собою є гігієнічна помада. І я беру, обов'язково беру Пурілан. А це лосьйон, крем від тріщин на сосках. Все. І сукня, в якій я буду їхати додому. Отакі мої речі, мої сумки, які я беру з собою в пологовий. Ще закину під час виїзду вже з дому снеки та воду обов'язково. На цьому все. Можна закінчувати відео. Я думаю, що це останнє відео перед пологами. Крайнє, <laughs> скажімо так. Тому легких мені пологів. Я сподіваюся, це було інформативно і цікаво для вас. Тому до зустрічі! Забула додати, це все тільки з мого досвіду про штат Вірджинія. Я буду народжувати в Арлінгтоні, в міській лікарні Арлінгтон, штат Вірджинія. Можливо, в інших штатах Америки якось інше, якось інакше, і потрібні якісь додаткові там опції або щось, не знаю. Але що відноситься до Вірджинії, це виглядає отак. А після пологів я планую записати відео з розбором цього відео, що мені знадобилось, що не знадобилось, що б я змінила. Теж, думаю, буде інформативно. Тому це все. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що підписуєтесь. Гарного вам перегляду.